<laughs> Рум. Рум. Bye-bye. Рум, bye-bye. Короче, вона щось ловить. Піду зараз їх подивлюсь, що хлопці ловлять. Вона щось круте. Ну, всі ловлять. Короче, отака тема. Ну, щоб реально хтось піймав щось, я не бачив. Йдемо до Максима. Подивимось, що Максим. А він тільки берменів <laughs> не слухають тебе, бермени ці.
Да, что-то они меня игнорируют.
Чуєш? А що ти, покажи, що ти ловиш? Тобі удочка надо, та так.
Can I have three beer on this table? Three beer, three beer.
<laughs> Beer, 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 окей?
Beer, beer. On this table.
Три. Три, окей? А вони навіть по-англійськи не розуміють.
Three beer.
Так, пішли ще до Андрюхи. Ну, всі щось ловлять. Типа ловлять. Андрюх, вона вже до камери привикла, вона вже знімається. Уже маха мені так, ручки. Прийшла до мене з удочкою, яка її ловить. Сама прийшла. Що ти?
Що треба чекати, поки вечір буде, щоб вони лампи включили. Щас.
Максиму та рибалка, Максим три, три бір, і, і вони його не розуміють по-англійськи навіть.
А це, це навіть не тайці, це бірманці.
Що що?
Бірманці з Бірми. Не, не, з- не з Таїланду, поряд країна Бірма.
То вони. А, Бірма? Ну вони не розуміють взагалі навіть що таке брі. Чи бір, бір. А, брі це сир. <laughs> Оце писатимете. Дивіться, який захід сонечка, дивіться. Супер, тільки тут хмарки сьогодні. О, у тебе жовтенька, тебе дуже саме лучше клювати на заході. Цей. Не знаю, я їх виставлятиму. Я тут не буду виставляти, я, я завтра виставлю. Я не хочу, я хочу віддихати. Всі чули, я не буду сьогодні виставляти. Я вам наснімаю, а завтра виставлю. Ну його. Вони віддихають, воно Максим вже пиво п'є. А я буду вже як баран виставляти. Не хочу. Завтра виставлю. Захід такий гарненький. Пішов ще твою невесту сніму. Так, побіг до невести. Захід. Рум. Fish. Fish, окей, рум.
Is now.
Ну, рум. А, в тебе є это? Рум. Рум. Окей. Рум вже позаказувала. Буде їсти.
Now me is
Короче, їй ті кальмари треба так само, як і мені. Удочка ось стоїть, сама ловить, дивіться. Сама ловить. Цей. А, і хтось мені в той раз, коли ми там пили в ресторані, що ти відосики з вечора не став? Да, я похож повністю на ідіота, випить і не віддихать, а виставлять, виставлять, всю жизнь виставлять. Така радость. Все, всім пока.